тринадцять депутатів, сесія є правомочною. Хвилина мовчання чи ні? Хвилина мовчання.
Хвилина мовчання є.
Дякую. Так, шановні колеги, для ведення протоколу сесії нам треба обрати секретаріат. Ось Ірина Михайловна, Олег Сергійович. Хто за, прошу проголосувати. Утримались, проти. Так, прошу, порядок денний ви бачили на страниці депутатів селищної ради. В принципі, всі були присутні на комісіях. Прошу затвердити порядок денний. Проти, утримався. Дякую. Переходимо до першого питання. Про затвердження на дві тисячі двадцять шостий рік терміну дії рішення.
Доброго дня, шановні депутати. Пропонується затвердити на двадцять шостий рік термін дії рішення про встановлення ставок орендної плати за землю на території Олександрівської селищної ради на двадцять п'ятий рік. Ну, рішення номер дев'ятнадцять тридцять четвертої сесії дев'ятого скликання дванадцятого липня двадцять четвертого року. Продовжити на двадцять шостий рік термін дії рішення селищної ради від дванадцятого липня двадцять четвертого року номер дев'ятнадцять про встановлення ставок орендної плати за землю на території Олександрівської селищної ради на двадцять п'ятий рік. Викласти в новій редакції відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцятого року номер тисяча тридцять додатки до даного рішення. Всі питання, не врегульовані цим рішенням, регулюються відповідно до норм Податкового кодексу України та інших діючих нормативно-правових актів.
Це народ, то світа немає. Трансформатор десь лопнув.
Дане рішення набуває чинності з днем першого січня двадцять шостого року. Виконавчому комітету Олександрівської селищної ради оприлюднити дане рішення на офіційному веб-сайті Олександрівської селищної ради. Копію рішення з додатками надати в десятиденний строк, але не пізніше двадцять п'ятого липня до Вознесенської Д П І Г У Д П С у Миколаївській області. У мене все по першому питанню. Якщо ще питання задавайте.
Ставлю на голосування.
Лиманюк.
За.
Цюбко. Базалук. Рожко. Оніщенко. Божко.
Воздержався.
Туркоман за. Бензак.
Що, що?
Хто?
Я воздержался.
Хто? Так.
Чи утримався?
Утримався.
За.
У вас є питання чи просто?
Він косе зараз, пиляка йде.
Да, да, да.
Ні.
Ні, ні.
Хотілося б просто почути думку.
Це, Геннадій,
В минулому році всі проголосували за, в цьому році утрималися.
це ж ми виділили кошти на госпіталь. Просто там міняється стаття оплати.
Ні,
Ні?
Ні, це, це земель, налог на землю.
ні.
Це, це орендна плата.
А, по податкам?
Да, арендна плата.
Ми залишили, ми піднімаємо.
Понимаете, я як фермер, я в любом случае буду сопротивляться и говорить, что она должна быть меньше. Ну что, я должен це все каждому объяснять? У нас ставка на уровне э, европейской йде, а, ну, ну, а там.
Вже проголосували. Геннадій Олександрович, у нас ставка менша, ніж у всіх громадах вместе взятих. Ми не
Не-не, я вообще объясняю, в Україні. А там е, йде спонсирование, на каждый гектар дають від двохсот до чотирьохсот євро, а потім беруть
Рішення прийнято, переходимо до наступного питання.
Сальницька, Гаврилюк, Форман, Співак,
налог. А у нас тільки налог. Це вам інтересно це слухати?
Звичайно.
Герасименко, Бензак.
Поэтому я, его, я те саме, як розбер...
Да.
ну, маю право, я
Має право.
чотирнадцять утрималось.
воздержуюсь. Я вважаю, що це слишком завышенный налог.
тринадцять.
Це моє личное мнение.
Друге питання.
Як депутат маєте право і повинні це говорити, щоб ми розуміли.
Да.
Їду гулять.
Давай, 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 їдь. Трансформатор стрельнув коло брата. Про внесення змін до бюджету Олександрівської селищної ради, Сергій Володимирович.
Ого.
Ви ж сказали, комісії пройшли.
Угу. Так, так.
Взяти до відома інформацію начальника фінансового відділу Олександрівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області щодо необхідності внесення змін до бюджету Олександрівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Внести зміни до дохідної частини бюджету Олександрівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Збільшити обсяг надходжень доходів загального фонду на суму один мільйон сто тридцять вісім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень, в тому числі за рахунок субвенцій з Бузької сільської ради шістсот сорок тисяч чотириста сорок шість гривень. Із них триста п'ятдесят п'ять тисяч сто шістдесят шість гривень на пожежну охорону, двісті вісімдесят п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень на комунальну установу Центр надання соціальних послуг. За рахунок субвенцій з Дорошівської сільської ради триста шістдесят шість тисяч. Всі кошти на пожежну охорону. Відповідно до розпорядження Миколаївської О В А номер двісті тридцять вісім Р про перерозподіл видатків обласного бюджету у дві тисячі двадцять п'ятому році від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року збільшити бюджет на суму сто тридцять дві тисячі двісті дев'ять гривень. Це субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Збільшити обсяг надходжень спеціального фонду бюджету на суму чотири мільйона чотириста п'ятдесят одна тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України номер п'ятсот п'ятдесят чотири Р від одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року збільшити за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на суму чотири мільйона чотириста п'ятдесят одна тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Затвердити уточнений обсяг доходів бюджету Олександрівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік у сумі сто чотирнадцять мільйонів дев'ять тисяч двісті сімдесят гривень, в тому числі дохідна частина загального фонду в сумі сто сім мільйонів сімсот шістдесят шість тисяч вісімсот вісімдесят сім гривень, дохідна частина спеціального фонду в сумі шість мільйонів двісті сорок дві тисячі триста вісімдесят три гривні. Фінансування бюджету селищної територіальної громади залишається без змін. Внести зміни до бюджетних призначень головних розпорядників коштів бюджету Олександрівської селищної територіальної громади. Збільшити видатки загального фонду бюджету селищної територіальної громади по головним розпорядникам коштів на суму один мільйон сто тридцять вісім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Головний розпорядник Олександрівська селищна рада. Здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення, на суму двісті вісімдесят п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Всі кошти на заробітну плату з нарахуваннями за рахунок коштів субвенцій з Бузької територіальної громади. Забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб сто тридцять дві тисячі двісті дев'ять гривень. Заробітна плата з нарахуваннями за рахунок коштів субвенцій з обласного бюджету. Забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони сімсот двадцять одна тисяча сто шістдесят шість гривень. Всі кошти на заробітну плату з нарахуваннями за рахунок субвенцій з Дорошівської та Бузької сільської ради. Внести зміни до видаткової частини спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади, збільшити видатки спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади по головних розпорядникам коштів на суму чотири мільйона чотириста п'ятдесят одна тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Головний розпорядник відділу освіти, культури, молоді та спорту Олександрівської селищної ради.
Придбання обладнання і матеріалів довгострокового використання, обладнання для кабінетів, лабораторій, математично-природничного спрямування для Олександрівського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Внести зміни в розподіл асигнувань спеціального фонду по головним розпорядникам коштів селищної територіальної громади. Зменшити видатки на двадцять три тисячі чотириста гривень. Придбання обладнання і матеріалів довгострокового користування збільшити на двадцять три тисячі чотириста гривень предмети, матеріали, обладнання та інвентар. Затвердити уточнений обсяг видатків бюджету селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік у сумі сто дев'ятнадцять мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять гривень, в тому числі видатків загального фонду дев'яносто три мільйона дев'ятсот п'ятдесят три тисячі шістсот сорок дві гривні, видатків спеціального фонду двадцять п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять сім тисяч двісті сімдесят сім гривень. Внести зміни в назву субвенції, виділені рішенням тридцять сьомої позачергової сесії дев'ятого скликання п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року номер два та пролонгованої на двадцять п'ятий рік відповідно до пункту дванадцять рішення тридцять сьомої позачергової сесії дев'ятого скликання п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року номер два. Субвенція на, для Миколаївського КЕУ на видатки розвитку, капітальний ремонт приміщень будівлі за Г П сто тридцять один дроб три А, відділення анестезіології, реанімації та інтенсивної терапії для військової частини А двадцять чотири двадцять вісім за адресою міста Миколаїв, вулиця один, госпіталь чотири, в сумі сто вісімдесят тисяч гривень.
А я же цікаво мені то. Так, будь ласка. А цікаво, що депутати
Замінити на субвенція для Миколаївського КЕВ на видатки розвитку, капітальний ремонт у відділенні госпіталь, анестезіологія, реанімація та інтенсивна терапія, будівля за Г П номер три А, міста Миколаїв для військової частини А двадцять чотири двадцять вісім за адресою міста Миколаїв, вулиця один, госпітальна чотири. В сумі сто вісімдесят тисяч гривень. Останній пункт, я вже пояснював на комісії. Ми виділяли кошти в минулому році, і коли писали запити військова частина А двадцять чотири двадцять вісім, вона вказувала різне призначення. Тобто суть самої субвенції залишилась та сама, на три об'єкти потрібно виділити кошти. Але кожному вона написала по-різному. І тепер, щоб звести все до кучі, нам треба перевести оце всі назви субвенцій, щоб всі громади провели до одного. У мене все по даному питанню. Всі кошти в цьому рішенні, що ми виділяли, за рахунок субвенцій з різних видів бюджетів, з місцевого і з державного. За рахунок власних коштів в цьому рішенні немає ніяких коштів.
Побачив, що депутати
Є питання?
А,
Ставимо.
Семенюк, Цюбко, Мазалух, Рожко, Оніщенко,
За.
За.
Божко, Туркоман, Кобзар, Задера, Савіцька, Гаврилюк, Корнєв, Співак, Герасименко, Кобзар.
Да.
Володимир.
Я ж первоисточник власти, я ж народ, односельчан, що виганять.
Я вийдіть, будь ласка.
Не депутати, а я. О,
Футболку для начала одіньте.
первоисточник же власти.
І штани желательно.
Да.
Пожалуйста, будь ласка.
Я як народ.
Що ви кажете?
Ні, він Да?
Голосували без
Да.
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 Ну, це сума ж п'ятиэтажна.
Він був у Сумах.
А,
Ні, він індустріальний чи при чому тут п'ятиэтажка?
Там я тобі скину.
ні, я знаю, що вона туди
Ні, він на індустріальній вулиці живе. Він був у Сумах, а там зараз навряд чи його, він якогось племянника живе.
А
Понятно, я думала, що його взагалі немає.
Понятно. Я тоже так думаю.
Так, слідуюче.
Про передачу майна.
Вікторія Вікторовна. А, Наталя Миколаївна.
Проект рішення про передачу майна з балансу Олександрівської селищної ради. Відповідно до статей двадцять шість, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою раціонального та ефективного використання індивідуально визначеного майна відповідно до Закону України про оборону України, Закону України про правовий режим воєнного стану, з метою підтримки національного спротиву у відбитті збройної агресії, сприйняття обороноздатності держави, забезпечення заходів з територіальної оборони та інших військових завдань, відповідно до листа командира військової частини А сімдесят п'ятдесят два номер чотириста п'ятдесят один, селищна рада вирішила передати безоплатно з балансу Олександрівської селищної ради на баланс військової частини А сімдесят п'ятдесят два матеріальні цінності, а саме два генератори, згідно акту прийому передачі. Відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності Олександрівської селищної ради підготувати акти прийому передачі, забезпечити передачу майна у встановленому законодавством порядку і контроль за виконанням покласти на постійну контролюючу комісію.
Голосуємо.
Да, ставлю на голосування.
Клименюк, Цюбко, Базалук, Бражко, Оніщенко,
За.
За.
Мешко, Туркоман, Бондар, Задера, Савіцька, Гаврилюк, Кореня, Співак, Герасименко.
За. Так, наступне питання земельне. Тільки що була спільна комісія, Геннадій Олександрович, так?
На, с- на спільній комісії було розглянуто, бегло, но розглянуто. Тим більше, що питань мало. мало. Прошу вислухати.
Прошу, так, перше питання про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Козуб Ольги Васильівни. Ставлю на голосування. Хто за?
Клименюк, Цюбко, Базалук, Бражко, Оніщенко,
За.
За.
Мешко, Туркоман, Бондар, Задера, Гаврилюк, Савіцька, Кореня, Співак, Герасименко,
За.
За. Друге питання про затвердження технічної документації Булацерську Інни Володимирівни. Ставлю на голосування.
Клименюк, Цюбко, Базалук, Оніщенко,
За.
За.
Мешко, Туркоман, Бондар, Савіцька, Гаврилюк, Кореня, Співак, Герасименко, Кобзар.
За.
За. Наступне питання про затвердження технічної документації Кушимовій Ользі Михайлівні. Питання було розглянуто. Питання всі обговорили, ставлю на голосування.
Лиманюк, Цюбко, Базалук, Оніщенко, Рожко, Туркоманда, Кобзар, Савіцька, Гаврилюк, Кореня, Співак, Герасименко,
За. За.
За.
Кобзар.
Наступне питання про внесення змін до договору оренди. Було обговорено. Став на голосування.
Лиманюк, Цюбко, Базалук, Оніщенко,
За.
За.
Рожко, Туркоманда, Кобзар, Савіцька, Гаврилюк, Кореня, Співак, Герасименко, Кобзар.
За.
За. Е, Про надання дозволу на розробку проекту із землеустрою. Став на голосування.
Лиманюк, Цюбко, Базалук, Оніщенко, Рожко, Туркоманда, Кобзар, Савіцька, Гаврилюк, Кореня, Співак, Герасименко.
За.
За. Так, наступне питання про надання щорічної основної відпустки, матеріальної допомоги та оздоровлення голові селищної ради Миколі Бензарю. У мене конфлікт інтересів.
Да.
Бу- Будь ласка, Ольга Миколаївна.
Надійшла заява від е, за три заяви селищного голови про надання щорічної основної відпустки, е, матеріальної допомоги на оздоровлення і на вирішення соціально-побутових проблем. Розглянувши ці заяви та відповідно до постанови Кабінету міністрів двісті шістдесят вісім, чотириста сорок чотири Закону України про місцеве самоврядування, про службу в органах місцевого самоврядування надати щорічну основну відпустку селищному голові Олександрівської селищної Базарю Миколі Миколайовичу з першого серпня по тридцяте серпня двадцять п'ятого року тривалістю тридцять календарних днів. Надати матеріальну допомогу на оздоровлення в розмірі серед-, середньомісячної заробітної плати. Надати матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових проблем селищному голові в розмірі теж соц-, е, середньомісячної заробітної плати. Начальнику головному бухгалтеру відділу бухгалтерського обліку зробити відповідні на-, нарахування згідно чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування бюджету. Прошу підтримати.
Є питання? Ставлю на голосування.
Лиманюк, Цюбко, Базалук, Оніщенко,
За.
За.
Рожко, Туркоманда, Кобзар, Савіцька, Гаврилюк, Кореня, Співак, Герасименко.
За.
Конфлікт. І останнє питання про надання згоди на придбання в комунальну власність Олександрівської селищної ради нежитлового приміщення та уповноважити Олександрівського селищного голову на укладання договору купівлі-продажу об'єкту нерухомого майна.
За. Я попробую
Сергій Володимирович.
Пропонується надати згоду на придбання в комунальну власність Олександрівської селищної ради нежитлового приміщення та повноваження Олександрівського селищного голови на укладання договору куплі-продажу об'єкту нерухомого майна.
Депутати це чули, все, Геннадій Олександрович не чув. Будь ласка.
Попередніми сесіями виділяли кошти на придбання нерухомого майна нежитлового приміщення для Воронівського старостинського округу, тому що у власності немає приміщення, де може воно розташовуватися. Кошти ми виділили для того, щоб завершити процедуру, потрібно надати право голові підписати договір і прийняти у власність дане майно. Надати згоду на придбання в комунальну власність Олександрівської селищної територіальної громади нежитлової приміщення будівлі контори, яка знаходиться за адресою Миколаївська область, Вознесенський район, село Воронівка, вулиця Вознесенська, два А, власником якого є П П Воронівка Агро і Д Р П О тридцять вісім нуль дев'ять дев'яносто дев'ять тридцять один. Визначити вартість придбання такого об'єкту нерухомості, що відповідає вартості, визначеному у звіті про вартість майна. Нежитлова будівля, контора, розташована за адресою Миколаївська область, Вознесенський район, село Воронівка, вулиця Вознесенська, два А, власником є П П Воронівка Агро. Незалежну оцінку нерухомого майна від двадцять шостого нуль п'ятого двадцять п'ятого року складена з С П Д Заїка Тетяна Миколаївна в розмірі чотириста п'ятнадцять тисяч гривень. Доручити Олександрівському селищному голові укласти нотаріально посвідчений договір куплі-продажу об'єкту нерухомого майна з П П Воронівка Агро. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Є питання? Став на голосування.
Семенюк, Супко,
За.
За.
Базарук, за, Оніщенко, Бушко, Туркоманда, Бензар, Савіцька,
За.
За.
Гаврилюк, Корня, Співак, Герасименко, Бондар.
За. За. За.
За. Дякую за роботу.
Дякую.
Е, Шановні депутати, це можна виключати вже. Е, Дивіться, пожежна.